Всім привіт, мої любі учні! Сподіваюся, у вас гарний настрій, тому що скоро вже добігає кінця перший семестр. І сьогодні на робототехніці ми будемо працювати з Vedo два нуль. Я підготувала програму. Ну, якийсь звук, тому що багато техніки, може таке бути. Вирізати нічого не буду, будемо дивитися, слухати разом. По-перше, я обов'язково вам, зараз приберу зайвий, отак. По-перше, я обов'язково вам продублюю цю програму, яку я використала. В принципі, вона для всіх вже знайома є, тому що ми вже з таким працювали. От, але я все ж таки нагадаю, коли натискаємо на «Запустити на виконання програму», надсилається повідомлення A B C. Зараз в режимі реального часу ми змінимо на, наприклад, почати. Почати. Повідомлення почати. Отже, коли отримується повідомлення, оскільки ми тут змінили на почати, має бути і тут те, що нам необхідно. І так само тут, тому що програма залежить від того, що у нас там де за повідомлення надходить. Почати. Що відбуватиметься далі? А далі у нас два мотори використано в нашій програмі. Відповідно, для кожного мотору двигуна я роблю своє налаштування. Пам'ятайте, да, щоб викликати меню двигуна, потрібно затиснути пальчик, і тоді вгорі з'являться комірочки. Натискаючи на комірочки, можемо міняти різні штуки, що приєднані до хабу. Наразі у мене перший мотор помаранчевий, я його і обираю і налаштовую саме помаранчевий мотор. Ой. Бачите, що у мене в кожній комірочці співпадає помаранчевий колір і розташування самої комірочки. Швидкість беру а, двигуна обертів п'ятірочку, оберти за годинниковою стрілочкою впродовж нуль цілих однієї секунди, проти годинникової стрілочкою впродовж однієї секунди, і все це роблю в циклі. Я знаю, що цей блок в мене відповідає за рухи рученят. Другий блок підпрограми. Коли отримую повідомлення «почати», у мене виходить так, що швидкість двигуна у мене четвірочка, при цьому, дуже важливо, у мене налаштовано вже червоний двигун, як ви бачите, і оберти. Чому я сюди взяла в цикл? Цього можна було не робити, але моя програма підвисала трошечки. Я спочатку в цикл додала, думала, можливо, щось десь пришвидшить, логіку програми хотіла відчути, але того не потрібно робити. Виявилося, що у мене просто сідала батарейка, тому воно мене трошечки підвисало. От таким чином виглядає моя програма. Відсуваю.
На задній план, тому що хочу, щоб все влізло в кадр, а можливо в руки зараз візьму. Зараз подивимося краще, щоб в мене нічого не поїхало. Є. Повертаюсь до нашого чудового виконавця. Беру в руки планшет, додаткове світло додаю і запускаю на виконання нашу програму. Звертаю вашу увагу, що хаб в мене вже під'єднано. Я вам зараз це показала, закриваю і просто запускаю на виконання, натискаючи на звичний нам трикутник. І от наш Санта починає кудись бігти, вітати вас, тому що маше руками. Все у нас добре відбувається, як ви бачите. Поставлю планшет, щоб він мені не заважав в сторону. Хочу показати, як це виглядає позаду. По-перше, прошу дуже не критикувати, тому що робила з тих деталей, які знайшла. От, дивіться, як ця конструкція виглядає позаду. Ну, я бачу, що в мене блимає батарейка. Треба її зарядити. Обов'язково це зроблю. Дивіться, є в нас хаб. До нього під'єднано два двигуни. Один двигун відповідає за рухи ноженят, інший двигун відповідає за руки, рухи рученят. Рученята рухаються за рахунок двох шестерінок. Найскладніше мені було підібрати шестерінки, тому що невеликий вибір їх маю, щоб вони більш-менш дозволили рухати рученятами. Ось таким чином рухи у нас і з'являються. Рухаються руки і ноженята. Дуже корисна програма, коли отримано повідомлення. Отже, ще раз вам її показую. Вона у мене саме працює, тому що якщо ви бачите, о, зараз планшет почав, оп. Якщо ви бачите, блимає програма, все у мене добре з нею відбувається. Ваша домашня робота буде в Google класі. Тому чекаю на роботу і бувайте до наступного уроку!